Я вас вітаю, мене звати Оля. Рада вас бачити, рада бачити своїх нових підписників. Дякую, що підписалися. Рада бачити тих, хто за мною, зі мною вже давно. Хочу зробити такий вступ коротенький зі словами подяки тим, хто боронить Україну. Останнім часом мені трапляється дуже багато таких, а, як буде українською, персональних, особистих історій, тих, хто має відношення до війни, до фронту, до волонтерства. І нова хвиля оцього накрив, накриває, і, знаєте, навіть якось не по собі від того, що на деякий час з'являється таке відчуття, ніби війна якось подалі. Насправді вона нікуди не ділась, вона ніде не далі, вона все, все так само є. І коли ти ось читаєш, розмовляєш з людьми, або навіть слухаєш психологів, коли вони пояснюють реакцію певних людей, які мають безпосереднє відношення до воєнних дій, ти розумієш, що все набагато страшніше, набагато ближче, ніж воно уявляється. Тому просто хочу подякувати всім тим, хто боронить, хто має в сім'ї когось, хто зараз на фронті, або волонтерить, або хто допомагає волонтерам, навіть тим, хто поїхав з України, але робить все, щоб або підтримувати українську культуру, або підтримувати людей на фронті, або допомагає волонтерам. Ну, будь-як. Будь, будь-як, або навіть якщо в них залишилися, наприклад, там, сини, чоловіки вдома, і вони якось через них допомагають волонтерити. Ну, дякую вам всім. Просто якось знову прийшло, прийшла оця хвиля гострого відчуття того, що, що відбувається. І не повинно це відчуття притуплюватися, поки війна не закінчиться, але, ну, Час від часу це відбувається якось, то ти більш гостро відчуваєш, то менш гостро. Але, але це відбувається, і з цим треба, треба жити, і кожен робить те, що може. Особливо я просто не можу навіть підібрати слів щодо тих жінок, в чиїй сім'ї або сини, або чоловіки на фронті. Я просто не можу уявити, що відбувається з ними в їх душі. Велике вам дякую. Ось, щодо парфумерної частини мого відео, сьогодні буде воно невелике. Я просто відібрала, ось принесла семпли, які я вважаю таким найбільш цікавими, про які поговорити б хотіла з вами свої враження, своїми враженнями поділитися. Тут будуть і дуже відомі, такі розхайповані, і не дуже відомі парфуми, і новинки, ну, відносні новинки. Давайте почнемо, знаєте, з чого? З двох новинок Dusita, бо я натрапила на один з цих парфумів в обговоренні і звернулася знов до нього, щоб перетестити. Це парфум про каву, це один з останніх, мабуть, передостанній її парфум, це Rhapsodie Noire, La Rhapsodie Noire, Чорна рапсодія, і це парфум, я поставлю потім назву, це парфум про каву. Але, знову ж таки, це не моя, не моя кава. Я вам просто сьогодні коротенько про свої враження, без пірамід, без нічого, без, без нот. Не знаю, що там, мабуть, <laughs> в жодному офіційної піраміди, не знаю, не пам'ятаю, чи дивилася. Ось, тут так, має бути кава, але це такий, от єдине, я пам'ятаю, що прес-реліз цього парфуму читала, що це має бути такий вайб, саме атмосфера кав'ярень, навіть терас паризьких кав'ярень, коли ви, а, здається, там було, що жінка молода в сукні, а, і вона проходить повз ці кав'ярні і змішується аромат парфумів і ось аромат кави і тістечок від кав'ярень. Чому мені <laughs> цей кавовий парфум не подобається? Бо тут дуже, дуже багато спецій. Всі шукають ідеальний кавовий парфум, хтось знаходить його в солодких кавових парфумах, хтось якраз в спецієвих, хтось шукає гірку каву. От я якраз шукаю таку гірку, гірку Каву не пересолощену і не забиту спеціями. Тут, мабуть, це кардамон, я не знаю, але все, що я чую при розпиленні цього парфуму, це величезна кількість кардамону. Він просто забиває все, і він залишається протягом усього звучання парфуму, тому він мені не подобається, він мені просто заважає насолоджуватися кавою. Якби прибрати оці спеції, так, це був би гарний, непересолощений. Тут, тут є солодкість, але вона така, ну, помірна. По порівнянні з більшістю кавових парфумів, вона дуже-дуже помірна, але оця, ну, скажімо, кардамоновість, перевірте, чи я права, що там у піраміді, чи ні, мені просто каву забиває. І а, другий а, парфум від Dusita Moonlight in десь там. Я напишу, бо я не знаю це місце. Шингмей. Шангмей. Шангмей. А, ну, я не знаю перекладу, напишу вам. А, тобто північ, як, о, опівніч, як його полночь, як його називають, це а, лунний, ну, місячне сяйво опівніч. Ось так, господи, поки згадала, Moonlight. А, і ось це місячне а, нічне сяйво, а, це такий парфум в останніх трендах. Отут якраз оті а, амбродерев'яшки, які я не плутаю з мускусом, бо дуже часто я плутаю, чи то мускус так звучить дуже нав'язливо гучно, чи це оці амбродерев'яхи. Не скрізь їх можна розрізнити, в Moonlight це точно амбродерев'яхи. Хтось пише, що йому він нагадує Ганімед, і саме тому я знайшла в своїх семплах цей парфум, щоб понюхати, чи справді є якась між ними схожість. Комусь бакару нагадує. Ну, бакару мені нагадує хіба що цими амбродерев'яхами, бо а, насправді, здається, тут має бути шавлія, яка дає оцей, ну і, звичайно, деревина, який такий вайб дає бакари. Але бакара дуже солодка, ви, ви, ви це знаєте. А потім вже десь у шлейфі або в базі ми відчуваємо цю таку м, сучасну, начебто, ну, давайте назвати її мускусну деревину. Тут солодкості геть немає. Це, якщо можна собі таке уявити, ну я так дуже складно <laughs> мені уявити а, бакару без солодкості і от а, оці дерев'яшки. Або, ну, мабуть, ганімед, не знаю.
Ну, тобто такий сучасний молекулярно-деревний аромат, парфум. Не скажу, що я прямо у захваті, але кому оце подобається, оцей напрямок, цей найсучасніший. Я дивлюся, бо кіт <laughs> зловив якусь живність і несе. Схоже на саламандру. Я відволіклася. Ось, тому зверніть на це увагу, на це місячне сяйво. Дуже такий, дуже сучасний парфум. А далі, від Jeroboam, це Floro. Цьому семплу вже, мабуть, рік, майже рік. І я його ніяк не могла розносити. Цей Floro, про що він мені? Мені здавалося, тобто через назву, що це має бути таке квіткова композиція, от саме якийсь букет я намагалася там рознюхати. Всю зиму його нюхала, нюхала, <laughs> нюхала, нюхала, і мені воно звучало якоюсь какофонією, наче я там і фрукти чула, наче я там і квіти чула, але це якось було негарно і какофонічно, яскраво, начебто там в ньому щось таке цікаве є, якесь таке солодкувато, фруктово, навіть трошки кисленьке. Ну, я не могла його розгадати, поки не потепліло. І аж потім я вже нанесла його на дворі на себе, і я зрозуміла, чим воно пахне. Це пахне екзотичними фруктами. Це на тему, наприклад, ербапури, ось в ту сторону, але без мускусів. І якщо в ербапура там екзотичні фрукти а, в центрі, і вони на фоні дуже гучних мускусів, то тут екзотичні ті самі фрукти, але на фоні якихось а, квіткових нот. Тобто, якщо вам ербапура подобається, але мускуси дуже гучні лякають, ви хочете щось на ту саму тему, але більш прийнятне, не таке гучне, більш приємне, то ось квіткова ербапура без мускусів. Це Floro. Надалі. Надалі це Boucheron Fève Tonka. Це про боби, звичайно, тонка. І тут я нанесла дуже м'який, дуже затишний, такий він Стриманий, елегантний, але дуже смачний парфум. Вся лінійка в них дуже гарна, дуже м'яка, дуже приємна. Але що мене дратує в цій лінійці Boucheron, те, що вони, вони ось такі гарні, хочеться вдихати і вдихати, але вони дуже лінійні, вони не змінюються, вони не грають. От з першої секунди от до останньої я не чую, не чую тут гри, і це мене дуже-дуже дратує. Але е, хто шукає затишні, м'які, такі вишневі, так скажімо, вони вишневі, з мінімумом солодкості, з дуже такою делікатною солодкістю боби тонка, то ось на Boucheron я вам раджу звернути увагу. І ось в противагу таким дуже, я б сказала, жіночним, особливо тонка, вишуканим парфумам, наступний це Royal Vintage від Micallef. І це насправді заявлено як чоловічий парфум, але я його раджу і чоловікам, і жінкам. От прям якби мене, мене, мабуть, спитали зараз, який твій ось, ось, ось так, суто чоловічий, який прям виділений чоловічим парфумом, твій улюблений, я б сказала, що це Royal Vintage. Не знаю, чому він мене так зачепив, але я його навіть дивлюся, щоб купити у флаконі. З задоволенням ношу ось цей а, семпл. А, до речі, шикарно Micallef роблять свої семпли повноцінні, з повноцінним ш-, а, спреєм два мілілітри. Приємно так тримати і, і розпилення шикарне, як з флаконом. Вони молодці в плані оформлення. То Royal Vintage, чим він пахне, <laughs> не знаю. Він пахне... М- От, тип, я б сказала, типово маскулінним, е, таким деревним е, парфумом, з маскулінним оцим трошки таким одеколонистим вайбом. Ніколи б я по опису не подумала, що мені сподобається цей парфум, і навіть що на чоловікові він мене зачепить, але я його сама, повторюся, хочу носити. Ну, щось в ньому таке є, щось в ньому так чіпляє. От просто, просто його послухайте, якщо у вас є можливість, або замовте семпл. І, знаєте, мені чоловік сказав, коли я була в ньому, тобі так пасує цей парфум. Я також була здивована, бо мені так в ньому добре, ось, наче оце одне може бути з моїх прям ароматних я. І я ж подивилася, пішла, так, це чоловічий парфум, навіть не унісекс. І я його спитала, тобі не пахне дуже маскулінно від мене? Він каже, ні, парфум характерний, гучний, але я б не сказав, що він от чоловічий, він дійсно тобі дуже пасує. І це таке для мене відкриття, оцей Royal Vintage. Зверніть на нього увагу.
Такий аромат для мене загадка, бо начебто типовий маскулинний, дерев'яшисто, такий трошки одеколонистий парфум, досить гучний, досить дифузний, але він так гарно сідає на жіночу шкіру, думаю, що і на чоловічу він буде ідеально звучати. Далі а, моя хотілка, тобто ось серед хотілок в мене Micallef поки що, а, ну, мабуть, з тих всіх і все, і все, що я назвала. І ось хотілка — це L'Oree du Bois. Я, я б дуже його хотіла, о, щоб зібрати оці, скільки там, по п'ятнадцять чи по двадцять мілілітрів у Jaques Fath на сайті, але нема в маленьких, є мінімум тридцятка. Мабуть, таки я куплю собі хоча б тридцятку. Це жовті, пилкові, пухнасті квіти, це просто цвітіння у флаконі. Це дійсно такий пилковий, пухнастий, жовтоквітковий парфум, дуже затишний, досить гучний, дуже гарний. Якщо ви шукаєте таке жовте цвітіння, прям з пилком, тут, мабуть, мімоза, вона така дуже, дуже пухнаста. Мені здається, що оця мімоза, вона не яскраво виражена, вона вплетена в букет, але ця пилковість, вона настільки пухнаста, настільки затишна, що думаю, що вам сподобається, якщо вам хочеться таких, такого якогось цвітіння весняного по початку літа. І в мене <clears throat> три семпли Xerjoff, про які я хочу швиденько сказати. А, любителям, я не пам'ятаю, чи я вже зверталась до любителів Родрігеса і його мускусів, чи я вже казала про цей парфум, це Save Me називається. І дуже мені було цікаво, бо про нього були такі а, <laughs> гарні відгуки. Я розумію, чому він так подобається людям, але знову ж таки, ви маєте любити отакі мускуси, як у Родрігеса. Це такий, як на мене, покращений варіант Родрігеса. Нічого не маю проти, просто що на собі не можу носити. До речі, в шлейфі мені дуже-дуже подобаються родрігесовські парфуми, але просто на собі, на собі я їх не виношу. І оце дуже схоже, але тут більше е, якоїсь яскравості і солодинки. Е, як на мене, дуже цікаво, гарно зроблено, дуже жіночно, він такий життєрадісний, квітково, мускусний. Акцент більше на квітах, мускус в шлейфі. Якби мене не, ось не дратував настільки цей мускус, я б його хотіла собі у флакон, бо він надзвичайно приємний. Я б його з задоволенням, ну, в шлейфі а, ловила шлейф цього парфуму. Тому, якщо вам подобається Родрігес, якщо ви насолоджуєтесь, можете собі носити, на собі носити щось, придивляєтеся у Xerjoff, цей Save Me, я вам дуже рекомендую. Не рекомендую наступний, це Decas від Xerjoff. Тут багато не буду розповідати, це про цитруси і апельсин композиція, і для мене це просто пластиковий апельсин. А, мабуть, тут є той самий кумкват, бо ця якась дивна нота оцеї товстої цедри а, тут є, мабуть, тут є і кумкват, і апельсин. Ну, якщо навіть є тут кумкват, то він мені <laughs> тут все портить, бо я цей аромат просто сприймаю як пластиковий апельсин. Якщо ви товаришуєте з кумкватом, мабуть, вам сподобається. Навіть якщо тут кумквату нема в піраміді, то пахне <laughs> кумкватом. Просто майте на увазі, якщо вам ця нота, як і мені, не дуже приємна. Вона мені не те, що не дуже приємна, також вона мені дратує, вона мені муляє. А тому я, мабуть, не можу носити, наприклад, Дама Б'янка. Хоча там дуже гарна ванілля, оцей кумкват мені, оця товста цедра, все псує. І остання хотілка в мене, яка один, два, третій. Так, три хотілки в мене Micallef, Jaques Fath і ось ця. Це Golden Dallah. Це ще один парфум а, про каву. І тут також ви не знайдете чисту каву, свіжозаварену каву. Тут також знову дуже спецієва, ще й, <laughs> ще й трохи мускусна. Або я, знову ж таки, можливо, це вже той самий амбродерев'яхи. Тут я вам не можу сказати, але ви зрозуміли, тут є такий фонове мускусне звучання, яке робить композицію дуже гучною. Тут дуже гарні, гарні спеції. Вони також забивають каву, і більше для мене це спецієвий аромат, але на фоні цих спецій вгадується все ж таки чорна гірка кава. І це мені дуже подобається. Аромат дуже об'ємний, дуже дифузний, дуже характерний, дуже яскравий. Я його дуже собі хочу на холодний сезон. Серед кавових ароматів, от серед тих, що існують, я або Mage de Baccarat Obscur для чоловіків рекомендую, який, до речі, продала, бо в якийсь момент просто він мені чогось став надто голосний оцею маскулінною нотою якоюсь. Хоча там кава шикарна, гірка, Геть нуль солодкості у шлейфі, але щось пішло не так. А оце може стати мені замінником. Це зараз мій претендент на найкращу гірку каву без домішок. Ну, знову ж таки, без домішок, так? З домішками спецій, але тут вона якось мені більш гармонійно, ніж в Рапсодії звучить. Хоча знаю, що в Рапсодії у Dusita багато дуже прихильників, багато кому подобається, але там от просто кардамон, кардамон кричить, а що тут просто такий а, мікс спецій, і воно дуже гарно саме на чорну каву лягає, бо тут все ж таки така якась, не знаю, чи то кава з молоком, чи то така зм'якшена кава. А тут чорна терпка кава з гучними спеціями. Дуже рекомендую саме Golden Dallah з трійці оцієї кавової, мені він сподобався найбільше. Все. Закінчила я огляд <laughs> своїх а, семплів. Можливо, у вас є хоч в бажанках щось з того, що я розказала, або ви думали і придбати чи не придбати, або спробувати, не спробувати. Можливо, вам це допомогло. Бувайте, побачимось у наступних відео. Бережіть себе, обіймаю.